Друзі, привіт! Готуємо з вами яблучну галету. Рецепт дуже простий, тісто виходить хрумке, яблука дуже ніжні і це дуже просто, тому готуйте. Для початку підготуємо тісто. Для цього борошно, сіль, розпушувач та цукрову пудру гарно перемішуємо. Додаємо охолоджено розтоплене вершкове масло, теплу воду та дуже гарно розмішуємо виделкою, доки тісто повністю не зволожиться. Далі перекладаємо тісто на стіл та трошечки вимішуємо руками. Тісто виходить дуже ніжним, еластичним і зовсім не липне до рук. Відкладаємо його відпочити при кімнатній температурі і поки що займемося приготуванням начинки. Беремо 4 середніх яблука, у мене сорту Чемпіон, та вирізаємо з них серцевинки. Також зазвичай я очищую яблука від шкірки, і тоді начинка виходить дуже ніжною та соковитою. І я раджу вам зробити так само. Для відео я цього не робила, але, повірте, краще очищувати. Та нарізаємо яблучка дуже тоненькими скибочками. Викладаю приблизно, як буде виглядати начинка, та приступаю до розкатки тіста. Підсипати борошно зовсім не потрібно, так як тісто не липне ні до силіконового коврика, ні до самої качалки. Та розкачуємо діаметром 35 см. За допомогою качалки переносимо на пергаментний папір, посипаємо цукром з крохмалем та викладаємо яблука в центр нашого тіста. Закриваємо края галети так, як вам подобається. Змащуємо бортики молоком або збитим яйцем, посипаємо мигдалевими пластівцями та цукром. Випікаємо галету 30-40 хвилин за температури 180 градусів. І деко я ставлю в самий низ духовки. Готову галету трошечки охолоджуємо, нарізаємо та смакуємо. Це дуже соковито, ніжно та смачно. А я дякую вам за перегляд, підписку і гарного всім дня. До зустрічі!